Така файна фотографія була, всі е, підперли боки руками, Данилів, е, Мазур, ще там були, вже не хочу називати хто, як ремонтується дорога. І вони далі п'ятсот тисяч кидають на співфінансування тої дороги. Нормально? Вивчили питання, але п'ятсот тисяч, бо я розумію, що куди ті п'ятсот тисяч можуть подітися. Тому я пропоную тих п'ятсот тисяч співфінансування зняти, оскільки це дорога державного значення, там передбачено в державному бюджеті на їхній ремонт, а ви самі бачили, який це ремонт. Це просто е, пуста трата грошей. Цих п'ятсот тисяч зняти і розділити на ті об'єкти, які я зазначив, е, школи.
Шановні депутати, я прошу, щоб надав ґрунтовну відповідь Віктор Васильович Громиш. Є? Щоб не було сумніву, куди ті гроші підуть.
Доброго дня, шановні депутати. Питання перше. Цих п'ятсот тисяч буде використано в межах населених пунктів. Це не буде використано поза межами населених пунктів. Ми говоримо,
Якщо це дорога обласного значення, які можуть бути межі населеного пункту?
Андрій Ярославович, де є виховані, будь ласка, дайте відповідь на питання. І не коментуйте. Я вас прошу до порядку, і тут сидять депутати, які теж слухають. Я вам надаю слово, і, будь ласка, не коментуйте. Віктор Васильович, дайте пояснення п'ятсот тисяч, що таке.
ці кошти будуть використані в межах населеного пункту. По них буде визначений окремий підрядчик, який буде освоювати ці кошти. Це не стосується зараз е, ДЕДу. Абсолютно. І ми очікуємо, е, очікуємо прогнозне надходження з різних рівнів бюджетів, очікуємо кошти також, і це буде як наша частка на співфінансування.
Так вимагають постанови.
Так думаю, що ніхто в кодах тих не розбирається. нуль плюс три нуля, сорок чотири плюс дев'ятсот вісімдесят три, сорок п'ять кіло. Думаю, що хтось дурний не розбирається в межах населених пунктів. Ти вже раз казочки розказував, що не знав, де ті гроші. То там, то там, то там не мав що сказати, бо це невідомо, куди ті гроші йшли. Так що не треба говорити неправду.
Я попрошу перше. По-перше, я попрошу не тикати. Я з тобою вівці не пас. По-друге,
Та ти недостойний зі мною стояти навіть рядом.
Шановні депутати. Все, шановні депутати, припиняємо повторення. Андрій Малетин, за неетичну поведінку я вам слово більше не даю.
Пропозицію на голосування.
Не даю.